10 гривень! Столик для ноутбука за 10 гривень на сайті 100 гривень com.ua. І такі столики для ноутбука по 100 гривень. Це в нас по оцінці. Чому по 100 гривень? Давайте поглянемо. Бачите, десь незначний скол. Не можемо такий товар вже відправляти нашим клієнтам. 100 гривень. Що з цим? Тоже скол 100 гривень. Це столики для ноутбука, для сніданків, для обіда. Десь брак, бачите, підписано. Тоже у нас 100 гривень. Незначні дефекти. Один тільки цей кабель, дивіться, вентилятор буде 100 гривень. А тут цілий стол для ноутбука, ціна 100 гривень, також 100 гривень. Це ті столики, що йшли на повернення. Бачите, брак, десь якийсь брак. Незначні сколи. Ну, вже він не поїде нашим покупцям, а поїде він за 100 гривень. Не за 500, а за 100, бачите, ось скол 100 гривень. Тоже, бачите, скол 100 гривень. Столики для ноутбука на сайті 100 гривень com.ua по 100 гривень. Ще й безкоштовна доставка по Україні. Тут одійшов он край, 100 гривень. 100 гривень. Також 100 гривень. 100 гривень. 100 гривень. 100 гривень. І ще раз, столики для ноутбуків, для сніданків на сайті 100 гривень com.ua в розділі «Уцінка». І ціна 100 гривень, ще й безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!